Виконуємо номер тисяча двісті одинадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. Завдання перше. Різниця х квадрат і чотири п'ятих, якщо х дорівнює мінус один і х дорівнює дві п'ятих. І завдання друге. Різниця нуль цілих сім десятих і y в кубі, якщо y дорівнює мінус один і y дорівнює нуль цілих дві десятих. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо х дорівнює мінус один, то х квадрат відняти чотири п'ятих дорівнює. Мінус один підносимо до квадрата і віднімаємо чотири п'ятих. Мінус один у квадраті – це мінус один помножити на мінус один. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. один множимо на один буде один. І віднімаємо чотири п'ятих. Подамо одиницю як п'ять п'ятих. Відняти чотири п'ятих, маємо одну п'яту. І ще одне значення х. Якщо х дорівнює дві п'ятих, то х квадрат відняти чотири п'ятих дорівнює. Піднесемо дві п'ятих до квадрата. дві п'ятих – це дві п'ятих помножити на дві п'ятих. Перемножаємо чисельники два на два – чотири і знаменники п'ять на п'ять – двадцять п'ять. чотири двадцять п'ятих віднімаємо чотири п'ятих. Зведемо до спільного знаменника двадцять п'ять. Додатковий множник буде п'ять. чотири двадцять п'ятих віднімаємо двадцять двадцять п'ятих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Протилежне до двадцять двадцять п'ятих буде мінус двадцять двадцять п'ятих. Тепер додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. двадцять двадцять п'ятих відняти чотири двадцять п'ятих буде шістнадцять двадцять п'ятих. Отримали мінус шістнадцять двадцять п'ятих. Переходимо до другого завдання. Якщо y дорівнює мінус один, то наш буквений вираз дорівнює нуль цілих сім десятих відняти мінус один у кубі.
Мінус один у кубі – це мінус один помножити на мінус один помножити на мінус один. Мінус один множимо на мінус один, це буде один, да і ще на мінус один буде мінус один. Отже, нуль цілих сім десятих віднімаємо мінус один. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Протилежне до мінус одного – це один. І тепер сумуємо нуль цілих сім десятих додати один буде одна ціла сім десятих. І ще одне значення y. Якщо y дорівнює нуль цілих дві десятих, то наш буквений вираз дорівнює нуль цілих сім десятих відняти нуль цілих дві десятих у кубі. нуль цілих дві десятих у кубі – це нуль цілих дві десятих множимо на нуль цілих дві десятих і на нуль цілих дві десятих. два на два – чотири, да ще на два – вісім. І відокремлюємо три цифри комою. Отримали нуль цілих вісім тисячних. нуль цілих сім десятих віднімемо нуль цілих вісім тисячних. Отримаємо нуль цілих шістсот дев'яносто дві тисячних. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча двісті одинадцять виконано.